Всім привіт! Дякую, що зайшли до мене на канал, всім гостям і підписникам. Сьогодні я буду тільки знімати відео, а мої будуть домочадці, чоловік, син і дочка готувати. Я підвернула ногу, тому я сьогодні сижу і командую. І наблюдаю за процесом. Ну, дуже захотіла з вами поділитися цим рецептом. Заготовкою на зиму. Кожен називає це по-різному. Хтось риба з овочами, хтось ікра з рибою. Як це не називай, це дуже смачно. В цьому рецепті я взяла хек. І я називаю це хек з овочами. Ми вже з вами закатували заготовку на зиму з консерви скумбрії. А це консерва ілі риба з овочами і свіжомороженої риби. Я взяла 4 хека. Якщо ви любите насичений смак, беріть 5 рибинок. Я підготовила 1,5 кг цибулі і 1,5 кг моркви. Надо буде хорошо очистити, перекрутити через м'ясорубку. І кабачки молоденькі, 3,5 кг. Тоже почистить і перекрутити через м'ясорубку. Морква в мене молоденька. Чистила її за допомогою йожика. Зараз тільки пообрізаю те, що не подобається, і все, і цибулю пообрізаю. Ось у кабачки. Те, що мені не подобається, я повністю обчистила, а те, що нормальне, то будемо перекручувати. 200 грам кабачка чи 300 грам не хватило, то чоловік побіг на город. Поки він побіг на город, я вирішила вам показати. Все це перекрутили, ставимо на огонь, розмішуємо і варимо 2 години на маленькому вогні. Накриваємо кришкою і нехай вариться. Після того, як воно проварилося 2 години, будемо зараз додавати пів літра олії, 200 грам уксуса, 2 столових ложки солі, 300 грам сахара, Пів літра томату. І зараз хорошо розмішуємо. Хорошо розмішали, накриваємо кришкою і нехай ще 40 хвилин вариться. Тим часом, поки це вариться, я відварила хека. Прокипів він у мене 10 хвилин. І зараз буду відділяти від кісток. Потім засуваю туди руку прям. І таку, бачите, переминаємо всю нашу рибку. Якщо ви бажаєте більш насичений смак риби, то додавайте більше. А помірний 4 рибинки достатньо. Можна брати скумбрію або хека. Я взяла хек. Отако переминаємо, щоб отакого було. І через 40 хвилин будемо додавати до тих овочів. Коли 40 хвилин риба провариться тут, банки ви простерилізуєте, черпак теж стерилізуємо і ложку, яку будете засувати у банку. Ось так. Беремо, накладаємо і закручуємо. Я зразу, коли в каструлі ще багато цього всього, не виключаю, воно в мене кипить. І я так беру, накладаю і закручую. Коли в каструлі буде трішечки, потім виключаю і остальне закручую. Що ще хотіла сказати? Ви можете в баночку положити перець душистий і чорний горошок. Можете листок лавровий. Я цього всього не кладу. Я хочу, щоб був насичений рибний запах, рибний смак. А ви можете по бажанню покласти. Ікра із рибою вже в мене готова. Це скільки баночок вийшло, і десь приблизно літру ми вже слопали. Дуже смачно. Закатуйте, не пошкодуєте. Всім бувайте, до наступної зустрічі. Всім, кому не важко, підпишіться, поставте лайк, піддержте мене. Вам не важко, мені буде дуже приємно, надзвичайно. До нових зустрічей.